І ще загадка, що там ще Бог заготовив на сьогодні, які подарунки, та?
Ну, так.
Кожному точно сто процентів вас вдасться, кожному тому, хто задонатив.
Це однозначно. А ще хочу додати, що коли зайдете на шалені волонтери, на сторінку, там будуть е, карточки не тільки шалених волонтерів, там наші карточки є. І також е, можете заходити на сторінку моя Галина Мельницька-Олійник, Олег Панчук, Андрій Максименко. На всіх цих сторінках, на наші же карточки теж можете донати, тому що це все йде туди само, в одну і ту саму банку шалених волонтерів. А шалені, бо надто шалені, навіть в тому, що вони перші проторили дорогу на Курщину і перші заїхали туди і привезли хлопці Старлінки, привезли всі засоби зв'язку. Перші, а значить шалені, а значить шалені.
А я, до речі, здивувався. А я, до речі, ну так і є. А я, до речі, на- мені хлопці показували виставку, да? Оце, каже, з Курщини, з Курщини, <laughs> свіжак.